Боляче. Коли я усвідомив, як мене це дратує, і почув від неї напіввибачення, сказав, що відвезу її додому. Вона розсердилася і відмовилася, бо її будинок доводить її до депресії, і заявила, що не заслуговує на те, щоб із нею поводилися так, ніби мені байдуже, лише тому, що їй зараз погано психологічно, про що вона вперше сказала з нашої минулої великої сварки, коли ми домовилися, що я не робитиму припущень про її стан. Потім втекла вночі, сказавши, щоб я залишив її в спокої. Через п'ятнадцять хвилин подзвонила, riдаючи, і попросила передати родині, що вона їх любить. Я зателефонував її матері, пояснив, у чому справа, і її дядько поїхав шукати її. Тим часом вона почала писати мені, що їй дуже погано психологічно, і що я мав би не сприймати її образливі слова серйозно, покладаючи всю провину на мене. Я зумів її заспокоїти, припинити ці дії, забрав до себе, дозволив прийняти ванну й пограти у відеоігри, поки я працював над машиною. Якщо чесно, я виснажився і розумію, що емоційно не готовий мати справу з цією людиною далі. Я дуже її люблю, але в мене не вистачає соціальних навичок і терпіння для її зривів. Більше часу все добре, стосунки чудові, але коли вона зривається з ліків, я не можу їй довіряти тижнями, і мені здається, що цей цикл триватиме, доки я все не закінчу. Я планую це зробити зараз, але не знаю, як розірвати стосунки так, щоб вона не намагалася вкоротити собі віку, адже вона будує все життя навколо мене, як мені з цим упоратися? Коротке оновлення. Розійшлися сьогодні ввечері й подбав, щоб її мама пильно за нею стежила. Дякую всім за відповіді. Це мої перші серйозні стосунки, і хоча я знав, що розставання найкращий варіант, мені все одно була потрібна підтримка.